Добрий ранок. О, привіт. Хаски. Ти що, жити в мене хочеш тут на веранді, а? Собака. Вже добу тут квартируєш. Ти додому йдеш чи ні? Тебе ж господар є. Ну, давай поздороваємося. Давай. На. Ти що, тут будеш жити в мене на веранді? Може, до господаря пора йти? Добрий вечір, я диспетчер.